Треба зазначити, що ярмолинчани не вперше беруть участь в подібних заходах, а тому певний досвід вже мають. Можливо, це і дало змогу перемогти у конкурсі проєктів співпраці бібліотек з місцевими громадами. Ця програма проходить у рамках міжнародного проєкту Глобальні бібліотеки. Запропонований ярмолинчанами проект, майданчик для дискусій, виявився для організаторів більш ніж переконливим, і з ним районна бібліотека увійшла до числа переможців. А сертифікат про грант на придбання оргтехніки директор бібліотечної системи Марина Гриб отримала в штаб-квартирі Айрекс у Києві. Зараз у книгозбірні все готово для результативної роботи майданчика для дискусій. Придбано телевізор, dvd плеєр проектор, фотоапарат, розроблені теми, серед яких батьки і діти, конфлікт поколінь, «100 питань дорослому та інші. Нещодавню презентацію проєкту відвідали голова районної ради Валентин Мазур, заступник голови райдержадміністрації Тетяна Подольська, керівники служб та відділів райдержадміністрації. Участь нашої бібліотеки в програмі «Бібліомост Україна важливе інвестування в розвиток бібліотек нашого району. Летом выиграли грант сотрудничества библиотек с местными общинами и приобрели мультимедийное оборудование с целью проведения мероприятий в рамках клуба площадка для дискуссий. Сейчас работаем над проектом внедрения новых библиотечных услуг с использованием свободного доступа к интернету с целью приобретения компьютерной техники. Надеемся, что в скором времени наши библиотеки станут более современными и в полной мере смогут удовлетворить интересы наших читателей. Тривалість проєкту майже 6 місяців. Він передбачає широке залучення органів влади різних структур та засобів масової інформації, а ще його виконання під контролем фонду Бібліоміст, тож немає ніяких сумнівів у життєздатності майданчику для дискусій. Вадим Жигожевський, Анатолій Заянчуковський, Ярмольнецький телепрес-центр для Подільської панорами.